Христос воскрес, дорогі мої браття і сестри! Добігає завершення неділя Фомина, протягом якої ми з вами звершили поминання спочилих, ми відвідали святі місця їхнього спочивання, ми були в храмі на Радоницю і намагалися і тут не забутися про їхні безсмертні душі, принісши Господові безкровну жертву. А слідуюча неділя за Фоминою називається неділя жінок-мироносиць. У Святому Євангелії ми читаємо з вами, що саме перші жінки-мироносиці прийшли до гробу нашого Спасителя, щоб помастити його тілом цілющим і дуже дорогоцінним єлеєм, яке називалося миром. І ось коли вони, прийшовши до гробу, побачили, що камінь відвалений, а на ньому сидить юнак в білих одежах одягнутий, і вони, злякавшись, почули від нього, що тут Христа немає, Він воскрес, ідіть і розповідайте це усім, першочергово апостолам, то жінки-мироносиці, виконавши повеління Янгола Божого, почали розповідати апостолам і всім іншим про воскресіння нашого Спасителя. Воскреснувши рано в перший день тижня, Ісус спочатку явився Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Вона пішла і сповістила тих, які були з ним, що плакали і ридали. Жінка удостоюється першою побачити воскреслого нашого Спасителя. Імена жінок-мироносиць до сьогоднішнього дня дійшли до нас, і ми знаємо про деяких з них певну інформацію. Наприклад, Марія Клеопова, жінка-мироносиця, була двоюрідною сестрою Діви Марії і матір'ю апостола Якова Молодшого. Апостол Яків був названий Господом братом Господнім по плоті. Він написав соборне послання і пізніше був першим єпископом Єрусалимським. Чоловік Марії, Клеопа або Алфей, був одним з учнів Господа, якому воскреслий Христос явився на шляху в поселення Еммаус. Марія Клеопова стояла при хресті поряд з Богородицею, ходила з ароматами до його гробу. Вона одна з перших побачила воскреслого і почула його слова: «Радуйтеся». Саломія теж була родичкою Божої Матері. Її чоловік Зеведей був простим рибалкою, а син Яків та Іоанн найближчими до Господа апостолами. Христос покликав їх на апостольське служіння одним з перших, і вони були присутні в особливій миті Ісусового життя на горі Фавор, при воскрешенні доньки Іаїра, при молитві в Гефсиманському саду. Саломія з синами ходить за Господом, слухає Його, служить Йому, вона присутня при Його похованні, приходить з ароматами до гробу. Іоанна, дружина Хузи, домоправителя царя Ірода. Разом з іншими жінками вона служила Господу. Вранці в неділю вона теж ходила до гробу і бачила воскреслого Христа. Сусанна, благочестива жінка, яка разом з іншими служила Господу, але про її життя відомо дуже мало. Марія, Сестра Лазаря, якого воскресив Господь. Марія любила, коли до них приходив Спаситель. Вона сиділа біля його ніг і уважно слухала його слово. За декілька днів до своєї хресної смерті Господь був у домі Симона Прокаженого. Марія прийшла туди з посудиною дорогоцінного мира, яким вона з любов'ю до Христа полила йому голову і ноги. Потім вона витерла ноги Спасителя своїм волоссям. На обурення Іуди, нащо, мовляв, таке марнотратство, Господь сказав, що вона підготувала його тіло до погребіння. І ще Христос сказав: де тільки буде проповідане Євангеліє по всьому світі, сказано буде в пам'ять її про те, що вона зробила. Ми не знаємо, чи ходила Марія з ароматами до гробу Господнього, але знаємо, що, слухаючи Євангеліє, чинимо, як Марія, що вибрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. Тобто слухаймо уважно. Марта, сестра Лазаря і Марії. Про неї відомо тільки те, що вона піклувалася про частування для божественного гостя, якого з любов'ю приймала в своєму домі. Вона дуже переживала, що не встигне все приготувати, і звернулася до Христа з проханням відпустити Марію, допомогти їй. Господь похвалив Марфу за щире служіння, але наголосив, що сестра її Марія вчинила краще, слухаючи Слово Боже. Точно невідомо, чи ходила Марфа до гробу Спасителя, але цілком можливо, вона і тут послужила йому серед інших, не названих в Євангелії по імені. Мало хто знає, що саме в цю неділю християнським світом звершується не лише згадування жінок-мироносиць, а і велика увага приділяється саме православній сучасній жінці. Справа в тім, що сьогоднішній світ, чи то чоловік, чи то жінка, хочуть завжди займати перше місце. Існують навіть цілі рухи, де жінки виголошують про свої права, про те, що вони є на рівні з чоловіками. Лиш християнство, до речі, виводить жінку саме в такий статус, де абсолютно не відчувається, що жінка менша за чоловіка. І неділя про жінок-мироносиць є тому велике підтвердження. Наголошую, саме жінка сподобилася першою побачити воскреслого Спасителя. Саме жінка першою починає проповідувати воскреслого Господа. Пам'ятаєте Марію Магдалину, яка прийшла до одного із величних правителів того світу і возвістила йому про воскресіння нашого Бога? І в доказ про те вона показала йому курине яйце, яке у її руках одразу почервоніло в знак того, що Господь воскрес. Мабуть, це і є тим звичаєм, що на Великодень в наших пасхальних кошиках є фарбовані курині яйця, які і символізують собою воскресіння нашого Спасителя.
Образ Пресвятої Богородиці є найвеличнішим серед жіночого світу, тому що це та, котра вмістила в собі невмістимого. Це та, кому Господь довірив найдорожче – Сина Свого, для того, щоб він від Духа Святого зачався і народився непорочно. І звемо ми Богородицю по нашому житті чеснішу від херувимів і славнішу без порівняння від серафимів. І кожна православна жінка першочергово образом своїм у житті бачить Пресвяту Богородицю. Звісно, що ніхто не достойний тої слави, яку мала Пресвята Богородиця. Але кожна жінка у своєму житті має можливість проповідувати Христа, проповідувати вдома, у своїй сім'ї, навчаючи наших дітей православної віри, проповідувати у суспільстві, показуючи те, що вона є християнкою, що вона шанобливо ставиться до Господа, до Його церкви, до святої нашої православної віри. І це абсолютно аж ніяк не зменшує її достоїнства в порівнянні з чоловіком. Більше того, нам відомі імена дуже багатьох жінок, які на сьогоднішній день здобули вінець слави, яких ми називаємо святими. За моєю спиною знаходиться рака з мощами блаженносповідниці матушки Іуліти. Це петрівчанка, яка народилася в 1885 році і прожила аж до 1955 року. До її могили дуже багато приходило людей в надії на те, що вона почує їх, адже за свого життя вона була особливо вибрана Богом для того, щоб сповіщати людям про наближення Царства Божого. І ось на сьогоднішній день ми маємо таку святу в себе на Петрівщині, до якої можемо приходити і перед її нетлінними мощами просити Бога, щоб Господь дарував нам мир, щоб Господь дарував нам спокій і, саме головне, спасіння душі. Тому сьогодні ми мусимо як ніколи шанувати тих жінок, які знаходяться поруч з нами. Для кожної людини першочергово це є його матір, яка народила нас. У нас є Матір Небесна, це Пресвята Богородиця, і в нас є матір, котра дала нам життя у цей світ. У нас є дружини, це стосується чоловіків, у нас є доньки. Більше того, сьогодні у нас є навіть представники жіночої статі, тобто наші дівчата, жінки, дружини, які несуть послуг для того, щоб обороняти нашу країну від агресора. Тому, доживши до неділі святих жінок-мироносиць, ми мусимо пам'ятати і бути вдячними Богові, що ми в цьому світі не самі, Поруч з нами наші матері, поруч з нами наші дружини, наші доньки, за яких особливо сьогодні потрібно молитися. І цей день називається День православної жінки. Звісно, що усім відомий день всесвітнього почитання жінки, як 8 березня, але для християн особливим днем для почитання жінки являється саме неділя жінок-мироносиць, яка святкується на третій тиждень після Світлого Христового Воскресіння. Тож дозвольте мені, дорогі брати і сестри, від імені нашої громади, від імені православних священиків привітати усіх наших прихожанок, і дорослих, і маленьких. Сьогодні хочу висловити подяку тим, хто несе службу у Збройних силах України, тому що там також дуже багато жінок, які виконують обов'язки лікарів, рятувальників, перекладачів, які допомагають нашим хлопцям не залишитися голодними, спраглими. Тому ми сьогодні не маємо права казати про те, що жінка менша за чоловіка. Я бажаю, щоб наші жінки були здорові, Господь їх оберігав, а Матір Божа завжди для них була прикладом. Тому бажаю усім нам, дорогі брати і сестри, святкуючи тиждень жінок-мироносиць, щоб Пресвята Богородиця Діва Марія завжди була захисницею для наших дружин, для наших дочок, для наших матерів, і образ православної жінки ніяк не спотворювався у нашій уяві. Ми вдячні Богові за те, що вони є у нашому житті. Тому многії літа усім тим, кого любимо ми і кого Господь оберігає заради нас.